Всім привіт, Leganza. дві тисячі якийсь там лахматий, мабуть, другий рік. Не знаю, не бачу. І неважливо. Треба зняти приборну панель, але як її демонтувати? Нам знадобиться мій любимий інструмент, руки не звертайте уваги, це клей, який не відмивається, відмиється десь через тиждень, не раніше. На жаль. І хрестова викрутка, але така коротесенька. Перше, що ми робимо, збоку отут, тут м'якеньке, дуже обережно. Раз. І підковернули. На ізлом сильно не беріть, бо ця пластмаска дуже хрупка. Злетіла. Далі у нас є тут должно бути два самореза, тут у нас один. Ось він зверху в уголку. Відкручуємо. У цієї приборки така проблема. Деякі лампочки не працюють. А, і не працює щьотчик, лічильник, тобто одометр. А, спідометр працює, стрілка бігає. Тобто у нас це каже про те, що до приборки сигнал приходить, але не йде сигнал на оцей ось лічильник. Викручуємо два самореза тут зверху. Вони під уклончиком. Мабуть, давайте зараз для зручності кермо опустимо трохи, бо доводиться руку виламувати. Ну, я думаю, що вже показувати, як кермо е, опускати, не потрібно. І отут у нас є заглушка. Дуже обережно її. Давайте оцим ось інструментом. Да. Отак. Оп. І там у нас є ще один саморез. Викрутили його. І тепер чуть-чуть на себе з цієї сторони. І потім з цієї сторони чуть-чуть на себе. Кермо, мабуть, треба ще опустити. Ага. Пускаємо в самий низ кермо. І витягуємо цю панельку отак ось в стороночку. Отак ось вона витягується без проблем. Тепер викручуємо. Тут має бути чотири раз, тут в углу два, зверху три і тут у нас одного немає.
Тут є. Тут також є. І тут відкручуємо. І приборку здергуємо на себе. Отак от здергуємо. Знаєте, в чому прикол цієї приборки? То що з нею не повинно виходити ніяких проводів, бо роз'єми отам закріплені. А ответні часті роз'ємів цих ось вони на приборці. Тобто вся плата по факту, вона є така як плівочка. Тобто її можна замінити. Значить, в нашому випадку, так, саморезик випав. В нашому випадку нас цікавлять оці чотири болта. Це є контактні болти, які йдуть, які кудись йдуть. Але мені потрібно розбирати приборку, бо тут є біда. Значить, значить, значить. Будемо пробувати відкручувати ці дві клеми. Для перевірки лампочки достатньо знайти дорожку. Ну, от дивимось, наприклад, оцю. Це у нас, воно, до речі, підписано круїз, і воно виходить сюди. Сюди кидаємо плюс, а мінус загальний у нас іде сюди, сюди. Та можна, можна от сюди, якщо ця лампочка робоча, то воно буде працювати. Можна сюди кинути контакт. І провіряється кожна лампочка. Знаходяться дорожки і провіряються. М-м- у нас ще не працює зарядка чогось. Зарядка, я не знаю де, я подивлюсь. Але мені потрібно знімати передню частину, циферблат і дивитись принцип роботи цього спідометра, бо лічильник не працює. Тут ось, до речі, у нас ще є два діода. Вони намальовані, як вони проводять електрику. Хто не знає, як перевіряється, все легко і просто. А, нам потрібна лампочка і дванадцять вольт. Тобто ми один край лампочки цепляємо, наприклад, на плюс на дванадцять вольт. Другий край лампочки тикаємо сюди, а мінус з дванадцяти вольт кидаємо сюди. Тобі ж у нас в одну сторону електричество, там, наприклад, проходить. Да? Потім ми ставимо лампочку За діодом уже. Не перед, а за. І знову подаємо дванадцять вольт. Вона не повинна пропускати. Тобто в одну сторону пропускає електрику, в іншу ні. Отак працюють діоди. Тобто ці діоди також можна перевірити таким чином. А, ну, а зараз давайте, мабуть, я розберу приборку, подивлюсь, що там, але показувати вам цього не буду. Якщо що, розповім, якщо буде щось цікаве. Коротше, розібрав. У нас виходить отака штука, ставимо проти світла. Ми бачимо, де яка лампочка. І вже тут ось такі лампочки у нас. До речі, що у нас це таке? Щось було підложне. Так, мене цікавить одометр. Стрілку зняти не вийде. Цей фіксатор должен здергуватися. Але ми спробуємо його відкрутити з цієї сторони і подивимось, що у нас вийде. По ідеї, воно должно достатися все. Ну, як я і казав, обережно виймається ця вся фігня. Отака система у нас. У нас є моторчик на швидкість, ось він по центру здоровий стоїть. А є маленький, який відповідає за лічильник. І треба перевіряти все. У таких авто, скоріш за все, просто накривається або пайка, ну або згорають діоди. Діодів тут достатньо, ось один з них. Треба подивитися, за що він відповідає. Але цей діод, він стоїть на швидкість. Да, він відповідає за швидкість. А нам цікаво, цікаві діоди, які відповідають за лічильник. Конденсатори всі цілі. Да.
Ну що, короче, собрав, все заработало. І все заработало так потому, що все класно і добротно зроблено. Там, по суті, ламатися нічому. Як я казав, все відбулося із-за того, що стара машина, погані контакти, роз'єм, який йде на моторчик, на лічильник, я пропаяв його ножки, бо знайшов там відірвані паєчки. Чуть-чуть провтикав зараз по стрілці, бо стрілку знімав по глупості, її знімати не треба. По стрілці є помилка, тобто десь я їду двадцять, мені показує сорок, мені треба її переставити. Ну і, в принципі, збираємо, поки катаюсь так, а там дивимося. Ну, але рахує, бачите, да, то що одиничка вже переходить на двойку, все клас. Що, проблема виявилась доволі така смішна, проста, як я казав з самого початку, ламатися нічому, і там проблема може бути, ну, смішна до безобразія. Пропаяв контакти, всі контакти, там, де є такі огромні пайки. Не треба пропаювати там сопротивлення і прочу фігню. Треба пропаяти контакти на якихось там чіпах, на роз'ємах, і все буде клас, все буде працювати, як і в нашому випадку. Отже, кому відео сподобалось, обов'язково ставимо от такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і пока.